Вдивляється на мене з давнини земля тисячолітніми очима. Якого роду, племені, дитино? Я з України, тут моя родина, тут пращури мої, мої сини. Я з України, це моя земля, мій край, моє минуле і майбутнє не втрачена, священна, незабутня історія, і в ній моє ім'я. Ступаю твердо, сміло по землі, вростаю в неї, молодіє тіло, і не розділить нас ніяка сила. Землі я визріла, її хрестила дощем очей, молитвою душі. Вдивляється на мене з давнини земля тисячолітніми очима. Я роду чесного і вільного дитина, я українка, тут моя родина, тут пращури мої, мої сини.